О, на сімсот уже.
Як казав мій дід, залетіло,
Лови підпал.
Ого, ти підпалив.
як тьоща в погріб без драбини.
Я ББшкою загрузив.
Класно, на скільки? На півтори майже.
тисяча чотириста сімдесят три, да. Перший підпал, кстати, за стрім.
Круто. Красивий підпал. Нарізку можеш викинуть. Е, де красиві ці.
Як казав мій дід, зараз такий вік виїбав і втік.
Я їх ловлю поки на помилках. Вони тут бортами прокатують.
Смачно.
БЗТ прокатилась, сто сімдесят шість хп залишили. Найс проїхав. А, Вазик дає тичку і не світиться, поняв.
Перекур. О, стапе.
Ну я чотириста вже дав.
Угу.
Кстати, фул на ББшках, ні одної голди не заряджав.
Як казав мій дід, засади ближньому своєму, здоровіше.
Мінотавр щось обідився.
Ні-ні-ні, хлопці, я, я не місний.
Мінотавр щось обідився.
До речі, добрий вечір.
Мінотавр, а ти обідився? Все, давай в ангар іди. <laughs> Бачив Мінотавра?
Угу.
І пограв. Просто поїхав, е, получив тичку, поїхав мен-, за мною.
Як казав мій дід, харе ламатись, давай єбатись.
шість сто вже. Це бій потенційно на десять ка, до речі.
Угу.
Та ти шо, пісня?
сім ка даю. Я пробую ризикувати, їхати вперед.
Ха, я йому ноги зламав.
вісім ка. А, а чому вони так стоять у кущах просто собі і не світяться? Чому вони собі так дозволяють це робити?
Як казав мій дід, любиш кататись, котись нахуй.
Ну, вони собі так дозволяють це робити. А, блядь, я просрав кучу ХП <clears throat> в моменті. За того, що думав, що вже я не встигну нікуди. Хотів проїхати. Можеш проїхати, танкануть Б З Т? е, Пробувати.
А ні, це якесь гівно.
Ай. Я, на жаль, зафейлив тичку. Не полетіло в Н Л Д. Е, Б З Т не давай тичку. Добий шістдесят Т П, дивись, він за-, заагрився. Можливо. Ну, дай тичку йому, можливо. дев'ять двісті. Мені треба ще одна тичка. Мені треба ще одна тичка. Б З Т. А, то не встигаю. дев'ять двісті. Одна тичка зафейлилася. Я б якби пробив ту Б З Т.
Дві триста тільки, блін.
Було, я б десять ка зробив би в цьому бою.
Всі системи в нормі.
Хороший бій получився. дев'ять двісті сорок. Одна тичка не залетіла.
Угу.
Було б десять ка. Робимо скрін.